Наразі існує безліч методів очищення води. Але я, як і ще 20 тисяч користувачів за останні 5 років, обрали для себе систему очищення води Spring. Так як система очищення води Spring – це найпопулярніша світова марка побутових систем очищення води. Вона поєднує в собі дві технології: фільтр з вугільного блоку та технологію ультрафіолетового випромінювання. Система очищення води Spring гарантує очищення в 4 етапи. А саме, гофрований та волокнистий фільтр затримує мікроорганізми, цисти найпростіших, забруднюючі частинки. Фільтр з пресованого вугільного блоку усуває 160 видів забруднень, які небезпечні для людини. А ультрафіолетове випромінювання знищує понад 99,9% збудників інфекційних захворювань. В результаті ви отримаєте безпечну для вживання чисту воду з приємним смаком і ароматом. Система очищення води Spring поєднує в собі 4 важливі технології, завдяки яким ви отримаєте, по-перше, гарантовано безпечну, очищену та корисну воду завдяки спільній роботі вугільного фільтра та ультрафіолетової лампи. По-друге, економію ваших ресурсів, а саме ваших грошей та часу, завдяки технології бездротового з'єднання. Система очищення води проста в установці та обслуговуванні. А ось за цей пункт я знову і знову обирала би систему очищення води Spring. Це автономність. Завдяки розумному чіпу це як частина вашого мозку тільки у системі очищення. Система сама буде стежити за своєю роботою і сповістить, якщо щось вийде з ладу. Система очищення води Spring має більше 100 міжнародних патентів, які видані або очікуються. І це перша система, яка сертифікована провідною незалежною організацією NSF International, що розробляє стандарти охорони здоров'я та програми сертифікації, які допомагають захистити продукти харчування, воду, споживчі товари та довкілля. Сертифікат NSF – це ваша впевненість в тому, що продукт було перевірено однією з найповажніших незалежних організацій з тестування продукції. Система очищення води Spring видаляє навіть медпрепарати та гербіциди, сліди яких було знайдено у питній воді. А також зверніть увагу, що система очищення води Spring допомагає фільтрувати з водопровідної води частинки пластику розміром від 0,2 мікрон, а також піклується про екологію за рахунок зменшення потреби в пластикових пляшках і бутлях. Система очищення води Spring має 5 ключових переваг. Вона видаляє все зайве, але залишає у воді всі корисні мінерали.
Вона економить гроші і мінімізує ваші витрати. Вона легка в експлуатації і турбується про довкілля. Як навчитися пити воду? Ну, по-перше, ароматизуйте воду, тому що вода, на думку більшості, досить прісний напій. Тримайте воду в полі зору, а також спочатку пийте, а потім вже їжте. Наливайте трохи води у склянку і поступово збільшуйте кількість води у вашому раціоні. Часто питають, чи потрібно враховувати випиті чай, каву або соки, або рідкі страви під час розрахунку водного балансу. Я кажу ні. Ми говоримо з вами виключно про чисту воду, тому що кава має сечогінну дію, вона виводить рідину з організму. Чай містить таніни та ефірні олії. Соки мають велику кількість цукру, а супи калорії. А нам для нашого тіла потрібна проста, чиста вода, яка братиме участь в мільйонах клітинних реакцій. Тому насолоджуйтесь безпечною, чистою і смачною водою, якій можна довіряти просто з-під крана у себе вдома, системою очищення води iSpring.